Я рада вас вітати, мої любі малятка. А давайте подивимося, хто до нас завітав. Так, це летять з теплих. Прилетіли до нас гуси. Прийшла весна, і ці дикі птахи знову до нас повернулися. Дивіться, які вони гарні, як гарно вони летять. І вони вже оселяються на берегах річок. І кажуть: дітки, любі наші малятка, а зробіть наші гарні портрети. Зліпіть нам ще друзів, тому що ми любимо товаришувати з багатьма птахами. І зліпіть нам ще гусей, тільки вони повинні від, від нас відрізнятися. Ну що, наші мої любі малятка, ми зробимо це? Звичайно, ми зробимо гарних, красивих гусей, але іншого кольору. Але спочатку давайте розімнемо пальчики.
Доброго дня, дітки! Зараз ми з вами зробимо гарненьку гімнастику пальчикову. Ми будемо пташечками. Повторяємо за мною. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Давайте ще раз за мною повторимо. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці! Дякую вам!
Ось таких гарних гусей ми будемо ліпити. Подивіться, з чого складається з голови ця пташка, шия, тулуб, крила, лапки, ніс і очі. Ну що, давайте приступимо до роботи. Для цього нам знадобиться пластилін черв... червоного, оранжевого, сірого та білого кольору, тому що нас же ж попросили зробити іншого кольору, ніж наші гуски. Так, беремо білий пластилін і качаємо з нього велику кулю, меншу кульку і, скачавши кульку, розкочуємо її, оце у нас буде шия. Далі ми з вами скріпляємо, беремо нашу меншу кульку, при, прикріпляємо до такого овала, який ми трішки вигинаємо, приплюскуємо добре. Також велику кульку ми трішки видовжуємо, роблячи хвостик, і до неї прикріпляємо шию. Далі ми з вами будемо робити носик. Ми беремо червоний пластилін, качаємо кульку і приплюскуємо її. Приплюскуємо, роблячи Прикріпляємо до голівоньки, а потім робимо дзьобик. Також качаємо кульку і видовжуємо її, заглажуючи. Потім ми з вами маленьку качаємо чорну кульку або сіреньку і робимо два ока з одної і з іншої сторони. Далі будемо робити крильця. Ми беремо сірий пластилін, скачуємо кульку, потім ми її розплюскуємо і стеком ось так надрізаємо, наче це пір'ячко. Таких у нас два крила, у кожної пташки два крила, які допомагають їй літати. Потім ми з вами прикріпляємо наші крильця з однієї, з іншої сторони і стеком, ножичком, робимо надрізи, виділяючи наш хвостик. Далі ми з вами беремо оранжевий пластилін, це в нас будуть лапки. Качаємо кульку, приплюскуємо її, трішки видовжуємо і потім стеком робимо ось такі, вдавляємо, щоб одержались лапки, одна і друга лапка, тому що у наших пташок по дві, дві лапки і два крила. Тепер нашу гуся ми ставимо на лапки, прикріпляємо внизу йому лапки, ось так. І ось така гарна пташка у нас з вами одержалася, в якої є і голова, і шия, і тулуб, крила, дзьобик, очі і лапки. Гарна, красива пташка чекає на своїх друзів, які ви зліпите. І я чекаю на ваші роботи в особисті повідомлення. До наступної зустрічі, мої хороші. До побачення!